Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про Ката КЕ504 і однорядна копалка Бомед. Ось така копалка у мене. Копаємо картоплю. Картопля середня, нема дуже аж такої. Ось така картопля. Таке поле. І ми копаємо. Копаю я на пониженні. Зараз покажу, знімлю. Дуже сухо, копається тяжко. Можете самі побачити результат який. Викопати потрібно. Ось так працюємо. Косив ручною косілкою. Як бачите, так викошено. Ось така робота однорядної копалки з трактором КАТА 504. Нормально. Дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки. Далі будемо знімати.